Нова новина дня, шановні українці. Сьогодні в Одеській області знову когось виловлювали з маршрутки по дорозі на 7-й кілометр. Саме так, по інформації з одного з телеграм-каналів міста Одеси. Була така оперативна інформація. Скажіть в коментарях, що ви про це думаєте. Коли це блядство закінчиться? Як ви думаєте? Якщо тобі потрібна юридична консультація з кримінального права і процесу, це коштує від 100 до 300 доларів. Якщо тобі потрібна юридична консультація або відповідь юридична на запитання, це коштує 300 гривень. Розгорнута юридична відповідь, юридична консультація письмова коштує від 500 до 1000 гривень. Звертайся, тобі це треба тут і зараз. Також, якщо ти хочеш вийти із статусу фізичної особи, це коштує 500 гривень. Якщо ти хочеш вирішити питання з тцк та сп, 500 гривень. Складні питання з тцк та сп 1000 гривень. Підписуйся, роби лайки, репости. Доб'ємо разом до 10 тисяч. Слава Україні! Героям слава! Заява в суд коштує написання 1000 гривень, позовна заява коштує 1500 гривень. Якщо ти хочеш стати спонсором цього каналу, нажми кнопку спонсорства. Підписуйся на цей канал, роби лайки, репости. І пам'ятай, майбутнє належить нам. І ми усі будемо жити за кордоном подалі від цієї Північної Кореї.